Всім привіт! Зараз на огляді підлітковий велосипед Leon Super Junior. Модель випускається на 26 колесах в розмірі рами 13 дюймів, підходить під зріст мінімальний 135 см і максимальний до 160. Рама виготовлена із алюмінію, сплав 60-61. Троси трансмісії проходять всередині рами, трос задніх гальм проходить під верхньою трубою. Верхня труба має прогиб, на велосипед зручно сідати та вставати. Також на рамі передбачені кріплення під багажник. По заводу укомплектований підніжкою центральною. На нижній трубі розташовані бонки під встановлення фляготримача. Є декілька кольорових рішень. На передньому плані велосипед червоний, глянцевий з сірим. На задньому плані Super Junior чорний матовий. З додатковими кольорами можете ознайомитись на сайті. Сидіння комфортне та м'яке, фіксується воно на алюмінієвому підсидельному штирі, довжина 30 см. Руль також зроблений із алюмінія, фіксує його також алюмінієвий винос на 4 болти. Гальма механічні Tektro M280. Ця модель гальм ставиться і на дорослі велосипеди, хорошо себе зарекомендували. Так виглядає задня частина. Вилка амортизаційна, алюмінієва, бренд SR Suntour, хід 100 мм. В правій та лівій нозі можемо налаштувати жорсткість, можемо зробити її або м'якішу, або жорсткішу. Обід зроблений із алюмінія, подвійний, гума Kenda, ширина 2,10 дюйма, протектор добре підійде під ґрунтову місцевість та асфальтовану. Втулки алюмінієві, бренд Shunfeng. Вони на промислових підшипниках, що буде додавати хорошого накату велосипеду. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, заднє на гайках. Трансмісія на 21 швидкість складається з компонентів Shimano та MicroShift. На руль встановлені моноблоки Shimano ST EF500, правий моноблок на 7 швидкостей, лівий на 3.
Передній перемикач MicroShift. Працює він з провідною парою на 3 зірки, бренд ProWheel, алюмінієва, розрахунок зубів 34, 24, 34 і 42 сама велика. Фіксується вона на каретку на промислових підшипниках. Задній перемикач MicroShift 26C. Працює він з трещіткою від Shimano на 7 зірок з розрахунком зубів велика 28, маленька 14. По комплектуючим все сказали. Leon Super Junior – це якісний підлітковий велосипед. Тут хороша правильна рама, гарантія на яку 10 років. Якісні комплектуючі, алюмінієва вилка, втулки на промах, дискова механіка, трансмісія хорошої якості. Велосипед коштує своїх грошей. Якщо вам сподобався, замовляйте на нашому сайті, відправимо швидко, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати, оплата частинами Монобанк, наложений. Вам дякую за увагу. До зустрічі в нових відеооглядах.